За участь в нашому чемпіонаті нагороджується команда «Ураган» ДЮСШ 1. За участь в нашому чемпіонаті нагороджується команда «Новатор Гречани». Наші гості, команда Староконстантинів під назвою «Вікторія» зайняла четверте місце в цьому чемпіонаті. Ми вас вітаємо. 14 рік, друга команда, ви отримали кубок? Хто не отримав за участь кубок? Медальки хто не отримав за участь? Так, кожній команді хвилиночку уваги. В кожній команді є гравці, які забивають, які захищають ворота. Тому ми зараз хочемо нагородити по 2014 році кращих гравців чемпіонату. Кращим гравцем став Степанюк Владислав, команда «Кінзбург». Команді «Мрія» Абельчук Тихон. Команді ДЮСШ 14, другий склад, Даличук Іван.
Команді «Мрія» Венгер Максим. Команді ДЮСШ 1 Бойчук Роман. Бойчук Роман. В складі команди «Поділля» у 2013 році став кращим гравцем Дмитрук Максим. Слободян Артем в команді «Новатор». Слободян Артем. Атаманюк Михайло. Атаманюк Михайло. Атаманюк.
Вітаю.
Трушко Данило в команді «Новатор». Трушко Данило. В команді «Фаворит» кращим гравцем став Шевчук Орест.
Так, ти?
Ти Сашко Данило? Значить, це тобі.
В команді «Торнадо» кращим гравцем став Зародинський Максим. В команді «Юність» кращим гравцем став Миропольський Іван. В команді «Агробізнес Волочиськ» кращим гравцем став Пундик Богдан. Кращим гравцем в складі команди «Вікторія» став Павлюк Максим.
Кращим гравцем в складі команди Поділля став Шапошник Іван. В команді Новатор кращим гравцем в своїй команді став Гаєвський Архіп.
Архіпич.
В складі команди Новатор Гречани кращим гравцем став Зозуля Костянтин. В команді ДЮСШ 1 кращим гравцем в складі команди Ураган став Присяжний Давід. В складі команди дівчат кращим гравцем стала Слободян Анастасія. В команді ДЮСШ 1 кращим гравцем став Гребінчук Ілля. Шановні діти, не підходьте, будь ласка, станьте за лінію. За лінію встаньте. А тепер ми проведемо невеличкий конкурс. З кожної команди виходить один чоловік. Спочатку починаємо з 14 року. 5 чоловік, 5 команд у нас було 14 року, 5 чоловік виходимо. Хто буде жонглювати, підійшли. Тренера, я вас просив визначити. По одному, швиденько, раз. 14 рік. Рома, ти програв, Рома. Почекай. Ще раз говорю, ДЮСШ 14, два чоловіка. Кінсман один чоловік. Мрія 14, один чоловік. Швиденько. П'ять чоловік. Льова, два чоловіка. Перша і друга команда. Вон м'ячі.
Ваше завдання протримати м'яч як можна довше, зрозуміли? Ми не рахуємо кількість. Хто останній останеться, той переможе.
Батьки, будь ласка, також тихіше, бо це дуже заважає нам також.
Все, все, закінчили. Закінчили. Виходимо під... Тепер виходимо, в кожній команді був переможець. 13-й рік виходимо до мене. По одному чоловіку, хто був переможцем. Виходимо. Всі, два, чотири, шість, вісім, 10. Що таке Геня? Не ділайте туди. Один. Один, два, три, чотири, п'ять. Ви берете 5 м'ячів, ви відійшли в сторону. От сюди відійшли до мене всі. Хто без м'яча? Хто без м'яча? Мрія, хто вас переміг? Підійди сюди, будь ласка. Мрія! Хто переміг в конкурсі жонглювання? Підійди до мене. Швиденько.
Прізвище. Прізвище. Ілля.
Ось.
Кращий жонглювальник той, хто найдовше протримає м'яч.
Якщо м'яч падає на підлогу, ми вже не набиваємо. Готові? Підійдеш, тобі розкажу, добре? В команді Староконстантинів став Мацегора Назар.
Ваші бомбардири.
Чудо Матвій! Чудо Матвій! Чудо Матвій!
Команда СК Новатор. Чудо Матвій. Є?
В команді ДЮСШ 1 фаворит Грицак Олексій.
В команді ДЮСШ 1, 2013 рік, Казачок Іван. Вань. В складі команді «Мрія» Мізера Артем. Григоровський Денис в складі команди «Новатор». Григоровський Денис. В складі команди ДЮСШ 1 «Торнадо» Паршенко Нікіта. В складі команди ДЮСШ «Грабіжне» Жарковський Антон. В складі команди «Новатор» Западнюк Михайло. Буфльовський Андрій в складі команди футбольний клуб «Поділля». В команді ДЮСШ 1 «Юність» Ткач Єгор. В команді «Поділля 1» Гость Роман. В складі команди ДЮСШ 1 «Ураган» Терехов Макар. В складі команди «Новатор» Осика Микола. Ну і в нашій прекрасна команда дівчат Хмара Дарина, кращим гравцем. 14 рік. В складі команди Красилів Бойчук Денис.
Козак Тимур в складі команди «Новатор». Козак. Да, Тимур. Не спас команду в кінці. Не спіши, не спіши.
Да, я тебе сфоткаю, встань.
Команді «Мрія» Матюх Матвій. «Мрія». Матюх Матвій. Немає. Заберіть, передасте. В складі команди ДЮСШ 14 Ширяєв Данило. В команді ДЮСШ 14 другий склад Снігур Матвій. Це ми нагородили кращих гравців, бомбардирів в складі ваших команд. Ну а кращим бомбардиром на чемпіонаті по 13-му році став Дробніцький Матвій. Команда ДЮСШ 66 м'ячів. У 14-му році кращим бомбардиром, який забив 44 голи, став Лисак Ілля, команда «Мрія». Є гравці, які забивають. Шановні діти, є гравці, які забивають, а є, які не дають забити, які знаходяться на останньому рубежі своєї команди. Це наші воротарі. І в першу чергу хотілося нагородити воротаря, яка дійсно показала себе з самої кращої сторони, Хмара Марія.
У 2013 році кращим воротарем став Кошеленко Олександр.
Холодно, Саня. Настоящий вратарь.
У 2014 році кращим воротарем став Оксан Владислав. Команда «Новатор». Так. Ну і тепер приступаємо до нагородження наших призерів нашого чемпіонату. У 2014 році команда ДЮСШ 1, перший склад. Друге місце виборола команда 2014 року «Новатор». Ми вас вітаємо. Шановні діти, чуть-чуть уваги, мрія! Мрія! Ну і чемпіоном по 2014 році стала команда 2014 року «Мрія», футбольна школа. Ми вас вітаємо. За третє місце по 2013 році нагороджується команда ДЮСШ «Агробізнес Волочиськ». Ми вас вітаємо. Друге місце виборола команда 13-го року футбольної школи «Мрія». Ще ми вас вітаємо.
Ну і чемпіоном стала команда ДЮСШ 2013 рік. Виходимо, капітан команди. Виходьте. Костик капітан. Костик був капітаном. Не надо рвати.
Ростик, давай ти
Він забирає кубок. Давай, стали в коло. Стали в коло, давай. Три, чотири. Шановні батьки, шановні діти, а також ваша вся родина, яка. Ми ще раз хочемо подякувати вам за те, що ви знайшли можливість прийняти участь в нашому чемпіонаті. Подякувати вам всім, побажати всім вам, вашим родинам, вашим дітям здоров'я, благополуччя і всім нам мирного неба над головою. Слава Україні! Дякую.